Блін, а я от минулого разу і забувся це зробити, да?
Da, fenestra.
Цікаво. Ну, я так думаю. <laughs> Блін. А, це сюди треба. Це сюди треба. Оце прикол. Стоп, там щось можна було вліво? Ні? Ні, не можна було вліво. Так, а далі там нічого нема. Да, точно, там нічого нема. А. По секретній кінцівці, так. Так. Ні, походу, тут нічого не буде, да?
А, стоп, а там я був? Начебто не був. Чого я тут не був? Точно не був? Так, що? Так, щас, секунду туди. Тут синє. А. Треба все синє хп буде тут взагалі. А, то я ще якогось креста не знайшов. А, то тут ще з кимсь махатися треба? А ні, наче не треба. Так. Ну тоді в мене це Ого, прикольно. Вау. Це прикол. Та я все одно, скоріш за все, буду зі своїм маленьким цим мандрівником проходити. А, ну тоді не знаю, тоді не. Стоп. О, до речі, гриби. Може, гриби це підсказка? Ну, hello.
Nesvie.
Опа. Ага! Все, я зрозумів. Тут. Блін. Так, ну я не буду все одно йти до... Чи ладно, схожу я до неї. Скоріше за все, вона мені нічого не дасть. Ні, вона мені сказала приходити, коли я стану сильнішим, не те, що я там їй не подобаюсь. Ну, типу, так би мені сказала, скоріше за все, що типу, я їй не подобаюсь. Так. Вау. Оце ренжа прикольно. Так, я чую десь цього гриба. Напевно, я його чую десь тут. От вона вже. Ні, вона мені тільки що сказала, що я ще заслабкий. Ну, я типу читав, що вона мені казала. Єва.
Benny Frank.
Блін, я вже думав, що я неправильно цього гриба зрозумів. Ну, тобто квест. Тут треба гриба ходити шукати. Ні, потім я пошукаю. Я хочу помахатися з босом. Так. До речі, може не за меморі локати, а за крести. Да, дійсно. Може. Ах, це крест перебив всі ці навички, то я такий повільний.
Hidernare.
Purentis yellow.
Cadestre.
Esquiran.
Sewa Bapina. Wenera.
Так, і отримав я шляпу. Так. Так. Ну, да, вона таки здала. Може, дійсно, за всі крести, що я знайшов. Так. Я за грибом ходити не буду. Я, може, потім після боса похожу за грибом, але зараз я за грибом ходити не буду. Ого. Тихо, тихо, тихо. Вау! <laughs> Ні, прикольний шаманський хрест, дійсно, це прикол. Так. Ага, і тут ще два нема. Ну, тобто, виходить три Memory Locket, я десь... Три вже багацько закрито. Так. Це Wanderer. І де я стою? Де мені йти? Так, стою я туплю. Так. Вліво, вправо. Де я впав, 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 вліво, правильно. Так. У мене майже сотня годин награно.
Magina Fora.
У мене якраз 93 години було і 93%. Я пам'ятаю скільки? 60 чи 80, напевно, 80 годин награв і забив тільки цей, ну, коротше, перший раз забив бабуську. А потім розумію, що кінцівка якось взагалі не та, яка очікувалась, і пішов робити якісь сайдквести. Тільки потім вже знайшов слимаків, почав там щось з ними робити.
Єдиний плюс, що в мене плюс-мінус вже була розвідана вся мапа. Мені не треба було багато щось думати. Так. Ні, там таки нічого нема. Так. Ну, можна спробувати замість хіла. Порегенити. Ого, швидесенько воно так. Ну що? І знову привіт.
Fedastana. Haspin? Miofene? Megina Fora.
І. Дайв. Я можу рухатись вліво.
Вправо трохи. Ух. Пелюстки. Вау. Це епічно. Це епік. Вау. Даже не карма. О. Знайома матір. А тепер темна дочка. Або майже темна дочка. Воу. Воу-воу-воу. Один фрукт, який я теж продивився. Вау. З нею можна навіть і двічі похилятись встигнути. Ну ладно, піду. На тебе.
Так, зараз з якогось боку будуть на мене цілити. Тепер все. Так. Так, я щось. А, вони просто частіше прокаються ці приколи. А! О. Та що ти там? Так, знову. О. Я дуже радий, що ти мене тут так зустрічаєш. Так, люблю. Так. Я правильну сторону вибрав. Що, ще смієшся? А! Так, стоп. Я щось не дуже зрозумів, чим вона мене в кінці ударила. Так. Ага, поняв, там Ще й хвиля є після того, як вона в стінку б'ється. Добренько. Так. Так. Де ти там? Угу. Так, ну це, звісно, прикольно, що я наче від неї можу якось уникати. Але ж бити її теж треба якось, ні? Так. Оце. Так, стрибаєш, ні, не стрибаєш, не получаєш. Так, що де крокує? А, знову наводнення. О! Чувствую себе містер Пропером. Очищаємо. Так. Я думаю, саме час на всякий випадок закинути в себе синіх цих. Так, ну що далі, що далі? Яка там у нас фаза буде? Чи все? Взяти. Так, бабуська каже, лети звідси. А, ну, напевно, можна було вже відпускати. Ну, окей. Так, мені тільки все ж таки не дуже зрозуміло. Ми її побили, бабуська там залишилась. І всі темні мають в безодню впасти. Ні, ну вона просто легше б'ється через те, що ти її б'єш уже там який в третій раз. Там у неї, в принципі, skillset плюс-мінус такий самий.
От. Важче за... О! О! Які люди. Я все одно не дуже розумію. Ну от вона спустилась туди для чого? Щоб змахнутись з білою шапочкою та бабкою. Смахнулись. Шапочку відділили від бабки і мають чорний слиз кудись зникнути сам по собі, чи як воно взагалі має працювати? Ну, виходить, що так. Є. Фух. За 100 годин таки пройшов, я сподіваюсь, справжню кінцівку. А то коли за 60 годин проходиш, а тобі потім пишуть. Ні, навіть там не було третього акту. Бо я перший раз її прив'язав, усюди розкидали білими цими. 20 годин грінда. Ну, якщо шукати... Ні, я зараз максимум це квест пройду з цим. З грибом. Бо тут хоча б зрозуміло, що з ним робить. А потім... Навіть не знаю. Що там ще гріндити? Так, я так розумію, титри я в цей раз пропустити вже не зможу. Ну, то вже буде таке полегше. Тут, в принципі, не знаю, я вже дуже призвичаївся до її атак, навіть в кінці вже і призвичаївся до цих літаючих шмарків, які вона пускає.
Тобі якого боса було так, не то щоб важче, а бісив більше всього? Бо важче тут важко сказати, бо зараз важко, потім легше.